Сьогодні хочу вам показати таку проблему, як на Mercedes Sprinter. Проблема вже мучить майже, ну, плюс-мінус 5-6 років. Коротше, постійно згоряє запобіжник при включенні правого поворота. Також згоряє, коли нажимаємо, вже нажимаємо ми омивати вікно, оприскувач, моторчик, і теж вибиває у нас запобіжник. Це постійно. Найперше, що повалилося питання, це на клапан управління турбіною. Був електрик, він накинув на приборку прямо плюс. І повів, коротше, його. От білий кабель, оце він, бачите. І повів сюди плюс на самий клапан управління турбіною. От він там знаходиться у нас під цим фільтром воздушним. В общем, вже машина починала вже проблема вже із ближнім світлом. Почав вибивати теж запобіжник. І відтоді вже перестало багато чого працювати по правій стороні. В общем, що рішив я? Ну, електрик, який це робив, просто не хотів знімати бампер. Ну, причину я знайшов, тому що це автомобіль мого батька. <laughs> Своїм роблю, звісно, в останню очередь. Да, батько просто вже багато часу, щоб я подивився, ну, приходиться рішити цю проблему так, щоб вона більше не появлялася. Так, що я підключився я кабель трекером і знайшов я, в якому місці. Бачите, машина либо була колись в ударі. Коротше, вона, бачите, проводка вся у нас, ну, закльопки всі, защёлки у нас витягнуті. Далі зараз я вам покажу участок, де це, якщо у вас появиться, щоб ви не мучилися, просто не шукали. Ну, бо тому що багато часу забирає. Ну, без оборудовання ви не знайдете, звісно. Коротше, у цьому місці щось просів радіатор, якби він на проводці дуже, дуже там маленьке розстояння. Давайте залізу під машину. Так, от наші провода, які йдуть під радіатором. Так, от я заліз під машину. І, в общем, десь я бачив тут голі провода. Якщо я не помиляюся, я їх бачив тут. Так. А, во, бачите? Оце у нас, бачите, проводка замикала.
От ці, бачите, два проводи. Видно, що вони загоряли. Бачите? От тут таке проблемне місце. Ну, не знаю чому. Лучше би проводку робили під ці лонжерони. Ну, навіть не знаю. І ще проблемне місце спринтера — це проводка. Я зараз покажу де, щоб ви звертали увагу. Краще зразу перемотайте. Легше буде вам. Так, я зараз вилізу з ями. Так. Так, а далі проблемне місце це у нас отам. Тут теж часто перетирається проводка. Сюди йде на генератор. По всіх датчиках теж йде, бачите, в тій косі. Так що будьте уважні теж. Машина майже 10 років, ми з батьком теж їздили, то постійно у нас пробликував індикатор заряду. То світи, то не світи. На сервісах сказали електрики, що це генератор відсікає. Реле, воно відсікає, бо дуже заряджує акумулятор. Ну, такого я ще не чув. Насправді, управляючий провод такий з приборки, який просто возбуждає лампочку, він просто торкався в нас до подушки желізної мотора. Бачите, вона резинова, але там желізо крім неї. І час часом, особливо в мокру погоду, хороший контакт, не було болота на моторі, воно омивалося водою, і часто в нас виникала така проблема, як пробликування зарядку. Теж машина, доїхали ми вже до того часу, коли вже перестало воно вообще зарядка йти. Я думав, що в генераторі, ну, найперше я перевіряю проводку. Подивилися, а управляючого провода з приборки немає. Також я кабель трекером теж вияснив, що причина у нас от там у косі. Більше таких проблемних місць це ще проводка під долиною також. Ну, у мене є відео, там ви собі подивитеся. Тоже часто в них коло заднього моста теж прогризається проводка. Все, отакий невеликий обзор. Я це все складу. Ну, я думав це все розбирати, але вдалося висмикнути від це проводку. Бачите, я її хочу взагалі витягнути з-під радіатора, взагалі всю. І зробити її трошки інакше. Просто радіатор, бачите, на яма купої, і от воно таке. Ну, звісно, це з заводу не йшло так. Видно, що скоріше, що машина була в ударі. Бо бачите, щось тут робили. Ну, якщо взяти по цим конторі, бачите, він чуть-чуть якби вігнутий. Або молотками, значить, це все рівнялося. Бачите, тут є якась складка. І бачите, туди в долині. То скоріше, що це все рівнялося, ми лише тепер чесно замітили. І вся проводка витягнута повністю з цих закльопок. Бачите, пластикових. А з заводу так не має бути. Все. Цей провод я хочу забрати, ці колхози, що вони роблять, і зробити, як має бути по заводському.